Вітаю вас! Ви дивитесь дванадцятий канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви можете дивитися у будь-який зручний для вас час на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. Окупанти обстріляли Кривий Ріг, ушкоджені поліцейський відділок та житлові будинки. Військовий заліз на сорокаметрову висоту і погрожував зістрибнути. У Луцьку готуються до Дня міста. Росіяни продовжують обстрілювати українські міста та села. Сьогодні вранці ворог вдарив по будівлі поліції і офісах у Кривому Розі. Внаслідок російського удару загинув поліцейський. Ще трьох рятувальники Де Ес Ен Ес дістали з-під завалів. Вони у важкому стані. Шість співробітників отримали травми різного ступеня тяжкості. Крім того, ушкоджені розміщені поруч адмінбудівлі, житлові будинки, зокрема і багатоповерхівка. Щонайменше сорок чотири людини травмовані. Поліція здійснює поквартирний обхід, щоб перевірити стан мешканців. Тривають рятувальні роботи. Приліт був і в Запоріжжі. Одна людина постраждала. Виникло два осередки пожежі. Перший в адміністративній двоповерховій будівлі, другий поруч в газовому модулі. В тридцяти багатоповерхівках вибито квартирні та під'їздні вікна. Також шибки повилітали у трьох навчальних закладах. На Херсонщину ворог скинув авіабомбу. Троє людей загинули, четверо дістали поранення. На місці вибуху нині працюють усі відповідні служби. Вибухи звучали вранці і у Сумах. У результаті ворожої атаки по житловому сектору постраждали три людини. Двох з них дістали з-під завалів. Окупанти зруйнували двоповерховий житловий будинок, пошкодили понад двадцять осель та вісім машин. Зауважу, що днями у Сумах затримали російську агентку, яка вербувала поплічників і передавала ворогу координати, за якими він обстрілював місто вчора. п'ятдесятип'ятирічна жінка приїжджала на місця можливих зосереджень військових формувань, спостерігала за обстановкою та повідомляла ворогу про наявність техніки та особового складу, надсилаючи детальний опис об'єктів та їхні точні координати. Крім цього, зрадниця відшукала серед своїх знайомих проросійських осіб, які за гроші так само збирали інформацію для ворога. Нині жінка під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення. На жаль, вкотре маємо трагічні звістки з фронту. На війні загинув молодий волинянин, житель села Підгір'я Забродівської громади Олександр Мельник. Військовослужбовцю було лише двадцять п'ять років. Він командував взводом. Близько тижня бійця вважали зниклим безвісти, але, на жаль, нещодавно стало відомо про його загибель на Запорізькому напрямку. За даними громади, кортеж із тілом Олександра Мельника прибуде у суботу, дев'ятого вересня. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою.
Заліз на сорокаметрову висоту і погрожував зістрибнути. Вчора ввечері у Луцьку мало не сталося біди. Чоловік хотів зістрибнути з будівельного крана, чим переполохав усі рятувальні служби. Майже дві години психологи, рідні і товариші молодика вмовляли його відмовитися вбивати себе і спуститися на землю. Чим закінчилась історія і що відомо про луцького верхолаза відчайдуха, дивіться у сюжеті Анастасії Качини.
Заліз на височенний будівельний кран і погрожував стрибнути. Надзвичайна подія, що поставила на ноги усі рятувальні служби, сталася вчора ввечері на проспекті Відродження в Луцьку. Чоловік виліз на край стріли крану і заявив, що покінчить із життям. Сидів на краю прірви, курив і розхитував ногами на сорокаметровій висоті. Спуститися на землю його вмовляли понад годину. Із верхолазом з допомогою рупора згодом телефону постійно була на зв'язку психологиня з команди рятувальників. З розмови дізналась, що причиною такого відчайдушного вчинку чоловіка на ім'я Андрій стали родинні конфлікти. Тож рятувальники і поліцейські взялися шукати контакти його рідних.
Намагалися навести спілкування з цією людиною, а також з його рідними і близькими, для того, щоб переконати не робити цього вчинку.
Окрім рятувальників, на верхівку крану збирався лізти й товариш Андрія.
Якщо ти до будки вилізеш, я лізу до тебе. Ти можеш до будки, я не влізу до тебе, але мені стрьомно туди лізти.
Чоловік військовий, сам із Володимира, у Луцьк приїхав на реабілітацію через поранення, що отримав на фронті. Наважитись на самогубство нібито підштовхнули конфлікти з дружиною та її мамою. Після довгих телефонних розмов з фахівцями, рідними й товаришем, о пів на двадцять третю Андрій таки спустився на землю. Його забрала швидка.
Факт того, що доставлено відповідний лікувальний заклад.
Травм фізичних, власне.
Не було нічого подібного.
За інформацією поліції, жодних кримінальних чи адмінпроваджень у цій справі не відкривали. Анастасія Качина, дванадцятий канал.
Завтра, дев'ятого вересня, у Луцьку обмежать рух транспорту на восьми вулицях міста, включно із центральними. Із десятої сорок п'ять на театральному майдані стартує велопробіг у вишиванках з нагоди Дня міста. У зв'язку із цим від моменту старту і до завершення акції, точний час невідомий, перекриють вулицю Винниченка, проспекти Василя Мойсея, Перемоги, Соборності, а також проспекти Молоді, Відродження, вулицю Рівненську та проспект Волі.
Обікрали церкву. У селі Красне поблизу Волині із храму винесли Євангеліє, дарохранительницю та Почаївську ікону, яка висіла перед вівтарем. Люди приголомшені. У злодійстві підозрюють односельчанина. Настоятель Свято-Преображенського храму оцінює збитки у п'ятдесят тисяч гривень і хвилюється за майбутнє. Яка причина цих підозр, що каже чоловік, на якого кидають тінь, та як діє поліція, дізнавалася наша журналістка Анна Кравчук.
Без Євангелія та Почаївської ікони в селі Красне, що межує з Волинню, вже вдруге обікрали церкву. Місцеві жителі обурені скоєним і налякані, підозрюють вірянина з церкви Московського патріархату. Кажуть, у храм залізли навмисно, за підтримкою звернулися до поліції та журналістів.
Зараз в церкву лізуть. В Божий храм, який освячений Богом, людьми, священиками. Ходили, ми самі її будували своїми руками, нам же ж ніхто не дав. Усе скупились, то моє я заберу, як то твоє? Раз воно в церкві, значить воно церковне. Тут не моє, не її, не чиє. Тільки все церковне. Все, то слухайте, вони завтра церкву підпалять. Побачать це по телевізору, прийдуть, мене спалять.
Перша крадіжка сталася близько місяця тому, зникла дарохранительниця, а вже через три тижні викрали головну книгу храму та ікону перед входом у вівтар. Під час другого вторгнення злодій заліз у храм через дзвіницю. Для цього мусив ставити шестиметрову драбину.
Храм був закритий, бо я прийшла прибирати ще своєю сусідкою. О, і відкрили двері, заходимо, і вісять тільки два шнурки, де була ікона та спусна. Ну, ми ж в олтар не заглядали туди.
Немає ікони, знизу лежали рушники, які були повішені на ікону, також стрічки.
Поліція казала, з п'ять метрів висоти ту драбину треба мати туди, щоб туди вилізти. Ну там одне не лізло. Ні. Бо ікона, і ще Євангелія. Скільки, як одна людина може та й те винести? А тоді ще треба на гору вилізти і знов з гори ще спуститися.
Мешканці села надзвичайно шоковані таким вчинком, як і настоятель Свято-Преображенського храму Православної церкви України.
Зайти в храм, вкрасти святе в святому місці, тобто навіть на самому престолі, взяти святе, дарохранительницю, в якій зберігалися дари. Тобто дари – це святе причастя. Ну, я не, не розумію, наскільки потрібно бути нерозумним, щоб взяти святе із святих.
Ще рік тому церква стала українською, але частина вірян залишилася з московським патріархатом. Спочатку було все добре. Проблеми, кажуть жителі села, почалися після ходи паломників московського патріархату до Почаєва.
Не дали пройти ми московським сюдою, через наше село на Почаїв вони йшли.
І ото після того вони нам так почали робити.
Мешканці села підозрюють у злодійстві свого односельчанина, який залишився в числі прихильників церкви Московського патріархату. Нюанс у тому, що викрадена церковна книга раніше була старослов'янською мовою, якою правлять служби в У П Ц М П.
Євангеліє, яка була раніше, так як ми говоримо, Московського патріархату, яка була написана слов'янською мовою. Ми її переробили на українську, вшили на середину. Ну, людина, яка це, яка її забрала, вона, напевно, про це не знала, що всередині вже знаходиться Євангеліє української мови. Євангеліє лежала ось тут, на місці цієї книги. Велика книжка в металевій обкладинці із сріблястим покриттям. Вона була посріблена, великі, доволі великих розмірів, десь приблизно сорок на тридцять.
Під час першої крадіжки церква була відкрита, крім старости, який саме пішов по воду, нікого не було. Злодій лишив на порозі слід босої мокрої ноги, а під час другої знайшли біля дзвіниці шматок дерев'яної рамки від ікони. До церкви два рази приїжджала поліція з кінологами, і обидва рази вони привели до господарства місцевого мешканця Руслана.
Та ні, такого не було. Ну а я звідки можу знати, що собака приводить на господарство? Певне, сподобалось господарство.
Собаки повели не дорогою, а стежкою поза церквою. Мешканці кажуть, на городі цього односельчанина знайшли шматочки стрічки з ікони.
Вони сюди не йшли, вони там бур'янами, бур'янами, бур'янами і до
Стежка поза городами.
Бачите, туди, і туди собака пішов.
І, со, і собака перший раз туди так ходив, і другий раз так само, інший собака вже був.
Ото сюди, і от, от, сюди, і, і так собака повів.
сюди до, До цих е, зарослів, до тих кущів, і повз тих кущів повела стежина до хазяйства тієї людини, яка підозрівається.
Руслан запевняє, хоч дарохранительницю храму подарувала його сім'я, хто викрав її, не знає.
Як була Українська православна церква, о, ми, як тато був старостою, о, то подарували дарохранительницю. Як е, був перехід з Української православної церкви на Православну церкву України, я о, на слідуючий день пішов і кажу, віддайте мені дарохранительницю. Вони сказали, що ми посовітуємось, ну, порадимось, як там що буде. О, і вони порадились, вони її не віддали. О, а вже люди сказали, що, що, що я її любою ціною буцімто заберу, і так як через деякий час, вже ж пройшло е, більше ніж два роки, та й її вкрали. О. І ну, вони сказали, що, що то я її вкрав.
Поліція каже, огляд у чоловіка провели, однак зниклих речей не виявили, тому пошуки злодіїв тривають.
За обома фактами викрадення чужого майна, поєднаного із проникненням у приміщення, вчиненого в умовах воєнного стану за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, відкриті кримінальні провадження.
Поліцейські проводять розшукові заходи та слідчі дії з метою встановлення особи, яка може бути причетна до злочину, а також місце знаходження викраденого майна.
Вчора проводили слідчі дії, о, проводили обшуки в господарстві з понятими, все, нічого не знайшли. О, ще вчора їздили на детектор брехні в Рівне, о, і, і будемо казати, все збираються матеріали. О, як, як буде вина доведена, тоді будуть щось говорити. Поки вина не, не доведена, то, то за що є мова говорити? А показувати пальцем, то кожен може.
Мешканці все одно бояться, кажуть, не знають, чого очікувати далі.
І ми боїмося в церкву зайти прибирати, бо хто його знає, що він може зробити.
Вони сьогодні в церкву, завтра будуть хати палити.
Ну. То наша міліція.
І нема їм ніякої пострахи, бо вони ж тут село.
То наша міліція така є.
Що ж тут в нашому селі? Ні старости нема в селі, ні голови громади. Ми ж тут на окраїні, як на кінці світу.
Священник каже, викрадені церковні святині вартують орієнтовно п'ятдесят тисяч гривень. Нову дарохранительницю вже купили, Євангеліє знайшли простіше, а що робити з іконою, поки не знають. Всі чекають результатів слідства. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Вихідними лучани відзначать дев'ятсот тридцять восьму річницю із дня заснування міста. Луцька рада на дев'яте та десяте вересня організувала чимало заходів. На початок запрошують, як завжди, на театральний майдан. Об одинадцятій у суботу звідси розпочнеться велопробіг у вишиванках. О дванадцятій тридцять популярна акція «Українська вишиванка». Там же працюватиме так звана територія творчості. На площі Героїв Майдану міста Луцька о чотирнадцятій нуль нуль буде інтерактивний сімейний захід. Одна з родзинок свята – концерт обдарованих дітей, з якими виступатиме і знаменитий Василь Зінкевич, народний артист та почесний громадянин міста. Концерт у Волинському облмуздрамтеатрі імені Тараса Шевченка завтра о шістнадцятій нуль нуль. Серед яскравих вечірніх подій суботи – акустичний творчий вечір біля будинку скульптора Голованя о сімнадцятій нуль нуль та арт-променад «Так звучить Луцьк». В анонсі згадують стрес людей від війни і кажуть, за допомогою віршів і музики будемо склеювати країну, людей і наші спільні рани душі і серця. Арт-променад розпочнеться о дев'ятнадцятій нуль нуль у дворі музейного простору «Окольний замок», вхід вільний. У неділю із дванадцятої години триватиме пізнавальний захід для дітей у Центральному парку Луцька. Через годину у тринадцятій у Жидичині театралізована презентація про історію села. А о шістнадцятій розпочнеться концерт органної музики за участі відомих українських виконавців у Палаці культури міста Луцька.
Сподіваюся, що відзначення Дня міста пройде за планом і без повітряних тривог на Волині. Більше новин традиційно на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дякую, що залишаєтесь з нами, і до зустрічі вже незабаром із більшою кількістю інформації. Бережіть себе і будьте щасливі!